Вітаю вас, дітки, запрошую на заняття до країни математика. Сьогодні ми з вами будемо вивчати такі просторої відношення, як великий, маленький, вперед, назад, вгору вниз. Вранці сонечко прокидається і вгору на небо піднімається. Коли нарешті сонечко, Загляне у віконечко, ми вийдемо на майданчик, візьмемо з собою м'ячик. М'ячик стрибає вгору, вниз, вгору, вниз. На конячках дітки скачуть вгору, вниз, вниз, стрибають дітки на батуті. На нашому майданчику. Ось така гарна гірка. Дітки дуже люблять спускатися з гірки. Куди дітки спускаються з гірки? Правильно вниз на дитячий майданчик прийшла Оленка. Вона принесла з собою повітряні кульки. Вітерець підхопив ці кульки, і вони полетіли. Дітки, куди полетіли кульки? Правильно, вгору. Отже, дітки, ми з вами сьогодні дізналися, куди ці, як угору і куди ці, як униз. Дітки, а зараз я запрошую вас. З моєю помічницею лялькою Оленкою в подорож до лісу. Вранці Оленка прийшла до весняного лісу і побачила там багато-багато великих і маленьких ялинок. Потім дівчинка знайшла стежку і пішла по ній вперед до галявини. А посередині галявини ріс величезний дуб. Праворуч від дуба росло багато квітів, а ліворуч. Виднівся пеньок, на якому сиділа пілочка. У небі, вгорі, яскраво світило сонечко, та пливли малесенькі білі хмаринки. А внизу, під дубом, хитра лисичка вирила собі нірку. У лісі малята було тепло і затишно, але сонечко стало сідати, почало темніти. І Оленка вирішила повернутися додому. Ось така розповідь про дівчинку Оленку. Я сподіваюся, що вона вам сподобалась. І ви дуже уважно мене слухали. Тепер у мене до вас є запитання пригадайте, малята, скільки ялинок побачила дівчинка? Багато чи одну? Так, Оленка побачила багато великих та маленьких ялинок, а яке дерево вона побачила посередині галявини? Вірно, Дуб. А що росло праворуч від дуба? Праворуч від дуба росли квіти, а що було ліворуч. А ліворуч виднівся пеньок. А хто сидів на пеньку? Вірно, на пеньку сиділа білочка. А тепер скажіть малята, де була лисичка? Так, лисичка була унизу під дубом. Вона вирила там собі нірку. Вірно, на всі мої питання ви вірно відповіли. А тепер пограємо в гру, яка називається. Що спочатку, а що потім? Малята, скажіть, будь ласка, коли Оленка вирушила до лісу? Так, вірно, вранці. А коли повернулася назад? Вона повернулася назад, коли сонечко стало сідати. Це було ввечері. Малята уважно розгляньте малюнки та назвіть мені частини доби. Роздивились? Називаємо ранок. День, вечір та ніч. Вірно. А з якої частини доби починається день? День починається зранку, так. Оленка принесла нам малюнки. Давайте їх розглянемо і скажемо, що на них було спочатку, а що потім. Бути уважні, не помиліться. Молодці малята. Вірно виконали завдання, а наше заняття підійшло до кінця.